Антикорупційна система в Україні працює вже десять років. Однак не кожен громадянин розуміє, як працюють ці структури та хто і куди може звертатись у разі виявлення корупції. Спробуємо пояснити. До прикладу, якщо держслужбовець на високій посаді натякає на хабар, варто звернутися до НАБУ. Зробити це може кожен громадянин. В Національному антикорупційному бюро займаються розслідуванням саме таких справ. І на це може піти від шести місяців до кількох років, пояснюють у структурі.
Детектив, відкриваючи кримінальне провадження, має ряд повноважень на збирання доказів шляхом проведення слідчих розшукових дій, негласних слідчих розшукових дій, застосування заходів забезпечення кримінального провадження, витребування документів, відшукання через призму слідчих дій, зокрема обшуків, відповідних речових доказів, носій інформації з такими доказами.
На етапі розслідування долучається спеціалізована антикорупційна прокуратура.
Процесуальний керівник прокурор САП, який не просто на бумазі здійснює процесуальне керівництво, а який, власне, як представник команди, як людина безпосередньо в команді, своїми вказівками, своїми порадами задає вектор розслідування.
Коли ми розслідуємо якісь кримінальні провадження, пов'язані з держзакупівлями, це перш за все, це і саме первинне, це огляд електронного майданчику Прозоро. Тобто ми встановлюємо те, що дійсно така закупівля відбулася, які її були етапи, хто переміг. Те ж саме стосується і інших носіїв інформації. Плануємо відповідні обшуки.
Свої дії детектив та прокурор погоджують із слідчим суддею. Тільки у разі його дозволу працівники САПу та НАБУ можуть починати обшуки.
Строк дії ухвали місяць, тобто впродовж саме місяця після дня постановлення ухвали, з дня її постановлення, точніше, в межах цього місяця детективи, які бажають здійснити обшук, можуть це зробити.
Проводять і негласні слідчо-розшукові дії, тобто прослуховування, стеження за особою тощо.
Це все здійснюється через окремий режимно-секретний відділ. Процедура та ж сама, звертається клопотання, надходить до прокурора, прокурор його розглядає і теж або погоджує, відмовляє в погодженні. Ну, якщо погоджує, то передається на розгляд слідчому судді, слідчий суддя надає відповідну ухвалу.
Після завершення досудового розслідування справу скеровують до Вищого антикорупційного суду.
Якщо там небагато матеріалів і до трьох обвинувачених, то справа може бути розглянута там протягом року-трьох років. Якщо це більша кількість обвинувачених і велика кількість томів справи, матеріалів негласних слідчих розшукових дій, то це може затягнутися набагато надовше.
І на це є різні причини.
Іноді кількість письмових доказів складає сотні томів, наприклад, там триста-п'ятсот томів, які необхідно дослідити. Мають велике значення, в тому числі і поведінка сторін. Іноді тривалий розгляд має наслідком Відповідну поведінку сторін, яка направлена на його затягування. Але таке буває не завжди.
Наприклад, в мене був випадок, коли сторона захисту впродовж одного дня знайомилася з одним аркушем. В таких випадках процесуальний закон дозволяє стороні обвинувачення звернутися до слідчого судді і вказати: ось дивіться, ми вже три місяці знайомимо, за три місяці сторона захисту знайомилася лише з одним томом, що є явно затягування.
У березні почали подавати документи на конкурс до ВАКСу. Нині є двадцять п'ять вакантних місць.
В першу інстанцію планується заповнити п'ятнадцять посад суддів і в апеляційну палату десять посад суддів. Обумовлене це, це збільшення тим, що наразі на сьогодні дуже велике навантаження на суддів Вищого антикорупційного суду і, і на жаль, в Україні корупція нікуди не зникає.
Днями стало відомо, на п'ятнадцять вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду претендують сто п'ятдесят три кандидати, а на десять посад апеляційної палати – вісімдесят п'ять. Загалом документи для участі у конкурсі подали двісті тридцять вісім кандидатів. Результати планують оголосити у листопаді. Карина Подленко, Микита Воробйов, Ігор Ткач та Андрій Сокуренко. Телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».